У продовження теми великих українців. Сьогодні минає сто років з дня смерті Лесі Українки. Перший вірш маленька Леся написала у дев'ять років. Освіту здобувала вдома, бо сильно застудилася, як наслідок усе життя лікувалася від туберкульозу. В дев'ятнадцять Леся написала підручник для своїх сестер про історію східних народів. Письменниця володіла дванадцятьма мовами. Леся Українка була однією з найвидатніших поетес, драматургів та перекладачів свого часу. В українську літературу увійшла передусім як поетеса мужності і боротьби. Літературознавці наголошують, що потрібно переосмислити творчість Лесі Українки.
Почати думати про неї, по-перше, в контексті реальності двадцять першого століття, що для нас важливо. Для нас важлива її драматургія, для нас важливий її світогляд, для нас важливий європейський контекст її творчості.